В Україні запровадили новації щодо маркування пачок тютюнових виробів. Відтак виробники мають розміщувати на упаковках не лише оновлені зображення з текстом медичних попереджень про шкоду і наслідки куріння, але й QR-код, який веде на сервіс "Я кидаю курити".
Центр громадського здоров'я ініціював розробку спеціалізованого ресурсу, яка допоможе людям кинути палити. Тут розміщена інформація для трьох категорій людей: для тих, хто хоче кинути палити, для тих, хто вагається, і для тих, хто хоче допомогти у цьому своїм рідним чи близьким. Тут можна пройти тестування різного виду, наскільки ти готовий кинути палити, можна отримати мотиваційні матеріали, і, власне, це допоможе у боротьбі з проблемою.
На сервісі також є змога одержати поради та розробити власний план відмови від куріння. Головна мета – допомогти українцям позбавитися від шкідливої звички, адже тютюн, кажуть медики, вбиває близько половини людей, які його вживають. Саме він – одна з основних причин розвитку багатьох захворювань.
Куріння стало однією з глобальних проблем як в Україні, так і у світі, оскільки все більше людей починають курити, це стосовно і жінок, кількість жінок збільшується. До чого це може призвести? Куріння може призвести до захворювань серцево-судинної системи, до захворювань органів дихання, серед яких це може бути і рак органів дихання, і ХОЗЛ. Також куріння призводить до загущення крові, що в свою чергу провокує і ту ж гангрену, і інфаркти, і інсульти, як геморагічні, так і ішемічні.
Попередження медиків та страхітливі зображення на упаковках сигарет мотивують кинути курити і зменшують привабливість тютюну для людей без сформованої залежності. Проте досі майже третина дорослого населення країни – курці. Ця звичка – серйозна загроза для здоров'я, тож важливо розуміти, яку вона завдає шкоду, і систематично стежити за станом організму.
Варто не ігнорувати щорічні чекапи організму, тобто це банально загальний аналіз крові, банально скринінгові обстеження, рентгенографія, низькодозове КТ-сканування, базові методи, які потрібно проходити. Базовий огляд у сімейного лікаря, за необхідності скеровування до вузьких спеціалістів вже залежно від того, які скарги є і які симптоми того чи іншого захворювання.
Відмова від куріння покращує фізичний стан, підвищує енергію та витривалість, а також поліпшує зовнішній вигляд. Тож тим, хто має намір позбутися шкідливої звички, варто відвідати ресурс "Я кидаю курити" уже сьогодні.